По Херсону гарна новина. Сили оборони України вирахували і знищили потвор, які еф пі ві-дронами наносили удари по південному району Херсона. Він називається Корабельний, а в народі ще називають його Острів. Воєнні злочинці обоснувались в дев'ятиповерхівці в Олешках і робили свою чорну справу. Ми їх вирахували і знищили. Карма в дії. Знищення ворожого літака так само на Херсонському напрямку. Сили П П О збили ворожий літак, який кидав каби, в тому числі, пам'ятаєте, декілька днів тому по мосту, який веде в південний район міста. Міст, цей мост втримався, але був пошкоджений. Чекаємо підтвердження цієї інформації, це важливо. Говорили, балакали, сіли і заплакали. Це про перемовини в лапках у столиці країни-окупанта Москві. Віткофф приїхав, послухав, вже був не такий відвертий і поїхав назад до Сполучених Штатів Америки. Від офіційних осіб Сполучених Штатів е, інформації, яка надихає на позитивні зміни, я не почув. Чекаємо, чекаємо і робимо своє. Ми рухаємо перемогу. Україна повинна мобілізуватись, підтримувати військо. Рухаємось до перемоги. Слава Україні!